Ми варта нічна, ми не віримо вже у дива. І чай опікає вуста, але гояться рани. Казали, чекати морозів опісля Різдва. Та нас і до того добряче трусило під ранок. Намети, хоч де ти, ця справа давно не нова. І можна прикинутись хворим, сліпим і безногим, і можна відсидітись вдома, де рідний диван. Та ти ризикуєш потому сидіти без нього.
І поки ти дивишся шоу офлайн чи онлайн, і поки сидиш у зручній комунальній коробці, це все не про тебе, але про всяк випадок знай, що поки ти тиснеш на мишку, тут тиснуть на хлопців, димлять барикади і йдуть тисячі громадян на диво ялинку в свята по-спартанськи убрану. Майдан вимерзає, але не вмирає Майдан. Скажи, чи чекати тебе на граніті Майдану?
Палають серця, і стоїть над Грушевського чад, і стяг український під небом тремтить переможно, а тих, хто із чорних портретів суворо мовчать, навіки герої, яких забувати не можна. Як речі звичайні по-іншому бачаться тут, і слово просте набуває подвійного змісту. Вогненні півонії в бочках ночами цвітуть. І чуєш, як грають Шопена твої екстремісти. За правду, свободу, за чесні і рівні права. Виходь у життя, і нехай Україна повстане. Це більше не гра у ретвіти, репости й слова. Виходь на Майдан, за Майдан і заради Майдану.
І буде штормити, та нас ці вітри не знесуть, і сніг у мішках, хай би що, до весни не розтане. Є правда єдина, неписана істина суть, те крапля, що може зробити нас всіх океаном. Усе неможливе сьогодні перейде межу, і доля ще буде до мене й зла, і ласкава. Але я виходжу на площу, але я кажу: слава Україні! Героям слава!
Героям слава!